Сьогодні поговоримо про водні тонувальні системи американського виробника American Wood Oil. По суті, в системі упорядження у нас є два продукти, які поділяються на активні і реактивні. Значить, що таке H два O Stain Primer? Це водний кольоровий ґрунт, який має активну дію, тобто його завдання вирівнювати і стабільно давати один той самий відтінок навіть на різних породах дерева, при різних нанесеннях і навіть при нанесеннях різними способами. H два O Stain Primer. І реактивний ґрунт відрізняється тим, що він буде давати максимально різні відтінки, максимально різні кольорові рішення, але працює і реагує цей продукт на деревині, яка містить багато таніну. Це може бути дуб, може бути ясен, модрина і, і інші. Продукти дуже універсальні в нанесенні. Можна наносити кісточкою, можна наносити валиком, можна наносити розпилювачем, можна наносити навіть економ-варіантах губкою, розтиранням і так далі. Витрата в середньому ми рахуємо від сімдесяти п'яти до ста мілілітрів, буде впливати там, як твердість деревини, так і е, спосіб нанесення. Палітра е, Active Stain Primer налічує десять відтінків, і ми сьогодні будемо наносити білий колір на ясень. Дуже популярний декоративний ефект, е, вибілений ясень. Ясень досить підібраний середньої якості, трошки попадає ядро, є перепади, спеціально підбирали щити з дрібних ламелей, щоб можна було показати, наскільки він проявить текстуру, але при тому плюс-мінус вирівняє колір дерева. Перед нанесенням завжди обов'язково вимішуємо. Велика перевага активних ґрунтів – це стабілізація кольору, тобто покриті вироби, покриті деталі не змінюють колір з часом. Так само ґрунти мають, активні ґрунти мають ізолюючу властивість, тобто вони ізолюють дубильні речовини, лігніни в дереві, і деревина теж часом не буде темніти і змінювати колір, тобто не буде мінятися колір основи під ґрунтом. В них дуже хороший швидкий час висихання, достатньо одної-двох годин, і ми можемо приступати до нанесення наступного другого шару. І другий шар може бути, по суті, будь-яка, будь-яке покриття. Це може бути і лак, і водний, і на розчиннику, і масло, і алкід, і дуже-дуже багато варіантів. Наносимо ґрунт, будемо наносити кісточкою.
Реактивні ґрунти складаються з певних хімічних речовин, які вступають в реакцію з дубильними речовинами, з танінами в деревині, і колір формується від кількості дубильних речовин. Кольорова реакція буде дуже різна. Тому що потрібно розуміти про реактивні ґрунти? Вони не містять в своєму складі барвників, хоч рідина може бути там біла, прозора або фіолетова, але кольоровий ефект буде зовсім інший. Тому завжди потрібно робити викраси, і треба розуміти, що викраски на різних породах деревини, або навіть на одній і тій самій породі, але різних партій, будуть між собою дуже-дуже сильно відрізнятися. Зараз ми відмалюємо теж ламельний щиток. Ми побачимо, наскільки буде різні, різні відтінки. Шліфовка під ґрунти рекомендується зерна пе сто п'ятдесят. Всі е, ґрунти рекомендую наносити швидко, тому що у них час життя не є швидким. Час життя на поверхні е, дуже короткий, там десять хвилин, дванадцять, п'ятнадцять. Наш ґрунт висох, пройшла година часу. Ми провели проміжну шліфовку абразивами пе двісті сорок на поролоні, допускається навіть пе сто вісімдесят. Далі ми можемо його оздоблювати або фінішувати. Фінішувати можна безкольорним водним лаком, найкраще підходить Invisible, тому що він збереже повністю оцей декоративний ефект, тобто воно не буде змочене, ефекту змочення не буде, воно не буде жовтити і буде максимально матовий натуральний ефект. Також ми можемо наносити масла, можемо фінішувати безкольорними маслами, а можемо наносити тоновані масла. Якщо ми наносимо тоновані масла, то масло не буде повністю впитуватись в ґрунт, воно більше буде лягати як патина і буде максимально проявляти пору і малюнок дерева. Тобто можна використати білий ґрунт, сіре масло, чорне масло, коричневе масло втиранням, і ми будемо мати такі ефекти патинування. Ми обрали варіант підсилити колір, покласти біле масло як фініш. Завжди мішаємо все.
Проміжна шліфовка робиться завжди за структурою дерева, за волокнами. Потрібно після нанесення обов'язково зачекати одну-дві години часу. Хоч ґрунт наносили ми однорідно, але є місця, де реакція відбулася більше, є місця, де реакція відбулася менше. Видно це по деталях. Тобто от рівно деталь відреагувала більше. І кожен раз буде так. Реактивні ґрунти в основному використовуються для різних амбарних ефектів, вінтажних ефектів. Слід завжди враховувати, що коли ми вибираємо все-таки для опорядження реактивний ґрунт, то стабільності кольору не буде, і кожен раз декоративні ефекти будуть відрізнятися. Ми обрали колір Harbor, палітра ґрунтів тут. І далі ми фінішуємо його теж маслом. За ціль ставимо отримати ще більш яскравий, ще більш контрастний ефект, тому вибрали молочний колір масла, тобто ґрунт у нас сірого кольору, молочне масло у нас буде максимальний контраст. Ґрунт висох, ми провели проміжне шліфування, нанесли тоноване масло. Тепер чекаємо вісім годин до повного висихання. Отак виглядає опорядження, отак виглядає деталь в сухому вигляді.